Так, Бєлоусов проти України. Так, почалося з те, що о одинадцятій годині ранку вісімнадцятого липня дві тисячі п'ятого року кілька працівників міліції запросили заявника пройти з ним в гуртожитку, в якому він проживав. Там заявник повідомив, що міліції були отримані заяви від двох матерів, які обвинувачували його у скоєнні розпусних дій відносно їх малолітніх доньок. І до, зараз, до Комінтернівського районного відділку Харківського міського управління Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Харківській області. Заявника було допитано у зв'язку з цим, і близько сімнадцять годин він зізнався у вчиненні злочину. Там підписав дозвіл на проведення міліцією огляду його житла. І того ж вечора працівники міліції разом з заявником повернулися до його житла та вилучили деякі з його речей. На стадії затримання заявника не було документально зафіксовано. Пізніше того ж дня з метою перевірки анонімної скарги, отриманої через гарячу лінію, заступник начальника відділу міліції відібрав пояснення у заявника, який поскаржився на жорстоке з ним поводження працівниками міліції. Вранці дев'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятого року судово-медичний експерт оглянув заявника і зафіксував у нього легкі тілесні ушкодження, включаючи набряки м'яких тканин, численні синці та подряпини на різних частинах тіла, і, зокрема, на обличчі та в області паху. О двадцятій годині сорок хвилин цього ж дня слідчим міліції було складено протокол затримання заявника у зазначений час якогось якості підозрюваного вчиненні злочину. А двадцять другого липня дві тисячі п'ятого року заявник постав перед Комінтернівським районним судом міста Харкова, далі районний суд, який в якості запобіжного заходу обрав утримання заявника під вартою. Заявник неодноразово подавав скарги прокурору Комінтернівського району міста Харкова що ж, щодо жорстокого з ним поводження працівниками міліції з метою отримання зізнання у вчиненні злочину. Прокуратура неодноразово закривала справу у зв'язку з відсутністю складу злочину та у зв'язку з невстановленням особи, що вчинила злочин. І після висновків вищестоящої прокуратури провадження у справі кілька разів поновлювалось, і двічі постанова прокурора районної прокуратури про закриття справи скасувалася районним судом, і справа е, поверталася на додаткове розслідування. До Європейського суду заявник скаржився за статтею третьою Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод, далі Конвенція, на катування працівникам міліції під час тримання його під вартою, та за статтею тринадцятої Конвенції на те, що його скарги на катування не були м, належним чином розглянуті.
Крім того, заявник скаржився за пунктом першим стаття п'ята Конвенції за незаконність тримання його під вартою з вісімнадцятого до дев'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятого року, а також, що його затримання ввечері дев'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятого року здійснено без судового рішення, порушувало чинне національне законодавство. Тобто заявник також скаржився за пунктом третім статті п'ятої Конвенції на те, що він не постав негайно після свого затримання перед суддею. А за статтею вісімнадцятої Конвенції заявник скаржився, що вісімнадцятого липня дві тисячі п'ятого року міліція незаконно обшукала його житло. Європейський суд визнав порушення процесуального аспекту стаття третьої Конвенції через непроведення органами влади належного розслідування тверджень заявника про жорстоке поводження, про що свідчать численні затримки, періоди бездіяльності, зупинення провадження та закриття справи, численні повернення справ на додаткове розслідування, а також з огляду на системні недоліки, що дозволяють представникам держави, які піддають підозрюваних жорстокому поводженню для отримання визнавальних показань, залишатися безкарними. Розглянувши скаргу заявника на жорстоке поводження з ним працівниками міліції, Європейський суд сказав, що версія подій заявника є узгодженою і докладною, підтверджується медичними та іншими доказами щодо тілесних ушкоджень. А факт зізнання у вчиненні злочину під час документально незафіксованого утримання під вартою без відповідних процесуальних гарантій і незабаром після цього відмова від своїх показань створює враження недобровільності визнавальних свідчень заявника. І більше того, жорстоке поводження із заявником здійснювалося за зачиненими дверима кількома працівниками міліції, було умисним, тривало кілька годин поспіль та мало за мету отримання від заявника визнавальних показань про вчинення злочинів. І за цих обставин Європейський суд дійшов до висновку, що жорстоке поводження з заявником становило катування в порушення матеріально-правового аспекту статті третьої Конвенції. Європейський суд визнав порушення пункту першого статті п'ятої Конвенції у зв'язку з триманням заявника під вартою з вісімнадцятого до двадцять другого липня дві тисячі п'ятого року з огляду на те, що вісімнадцятого липня дві тисячі п'ятого року органами міліції не було документально зафіксовано затримання заявника, а протокол затримання було складено тільки ввечері дев'ятнадцятого липня дві тисячі п'ятого року. Тобто оформлення статусу заявника як затриманого за підозру вчиненні злочинів відкладалося без будь-якого розумного пояснення, і строк тримання заявника під вартою без відповідного судового рішення перевищив строк, дозволений законодавством.
Європейський суд констатував порушення пункту третього статті п'ятої Конвенції у зв'язку з незабезпеченням права заявникам негайно постати перед суддею з огляду на те, що утримання заявника під вартою здійснювалося у незаконний та свавільний спосіб, що негайний судовий контроль міг би попередити. Європейський суд встановив порушення статті восьмої Конвенції у зв'язку з тим, що огляд помешкання заявника було здійснено за його згодою, яку було отримано за відсутності процесуальних гарантій, що захистило б здатність заявника висловлювати свою справжню думку. Відповідно, огляд працівникам міліції житла заявника вісімнадцятого липня дві тисячі п'ятого року не проводився згідно із законом. З цих підстав Європейський суд одноголосно вирішує долучити до суті заперечення уряду щодо невичерпання національних засобів юридичного захисту щодо скарги заявника про те, що розслідування його тверджень про жорстоке поводження з боку працівників міліції було неефективним та відхиляє його. Тобто оголошує заяву прийнято і постановлює, що було порушення статті третьої Конвенції у зв'язку з відсутністю ефективного розслідування тверджень заявника про жорстоке поводження з боку працівників міліції. Постановлює, що заявник був підданий катуванню у порушенні статті третьої Конвенції, постановлює, що було порушення пункту першої статті п'ятої Конвенції, постановлює, що було порушення пункту третьої статті п'ятої Конвенції і що було порушення статті восьмої Конвенції. І постановлює, що упродовж трьох місяців від дня, коли це рішення набуде статусу остаточного відповідно до пункту другої статті сорок четвертої Конвенції, держава-відповідач має виплатити заявникові нижче наведені суми, які мають бути конвертовані в національну валюту держави-відповідача за курсом на день здійснення платежу двадцять п'ять тисяч євро, відшкодування моральної шкоди разом з будь-якими податками, що можуть нарахуватись, три тисячі п'ятсот євро компенсації судових та інших витрат разом з будь-якими податками, що можуть нараховуватись, які мають бути перераховані безпосередньо на рахунок адвоката заявника, і зі спливом зазначеного тримісячного строку і до остаточного розрахунку на цю суму нараховуватиметься простий відсоток у розмірі граничної позичкової ставки Європейського центрального банку, який, яка діятиме в період несплати, до якої має бути додано три відсоткові пункти. Дякую за увагу.